У мене немає бороди. Борода – це такий волосяний покрів, який знаходиться на підборідді, якщо ви не знали. Але на своє підборіддя я наношу і сироватку, і крем Гіалу Б п'ять, тому що вони неймовірно <laughs> зволожують і дуже допомагають мені в догляді за шкірою. Якщо ви маєте на увазі, що моїм рубцям вже нічого не допоможе, то е, згладити їх чи прибрати, звісно ж, <laughs> такі засоби не допоможуть. Це тільки потрібно робити лазерну шліфовку, яку я колись вже розповідала, робити більше не буду, воно того абсолютно не варто, мене абсолютно все влаштовує. Але сироватка і крем дуже допомагають мені в догляді навіть за моєю шкірою з рубцями, тому що все-таки там, ну, де-не-де є здорові клітини, і все одно ця шкіра потребує догляду, а іноді ще й більше, ніж моя здорова шкіра. Мені сто відсотків треба завжди наносити сонцезахист. Я наношу його і на всю шкіру, але що стосується рубців, це однозначно. А тепер дивись, яка штука, ображений користувач. Я розумію, що тобі дуже важко зрозуміти, як людина з рубцями на обличчі може спокійно жити, бути обличчям величезного європейського бренду, вести соціальні мережі, відкрито розповідати, чому ці рубці утворились, як і як з ними живеться. Тому що ти, мабуть, би так не зміг чи не змогла. На жаль, це непогано, у кожного свій ресурс. Колись там років десять тому і, в принципі, навіть років сім тому я б теж так не змогла. Все ж таки, в мене були там певні комплекси, і я, ну, мені важко було уявити, як це я так буду на величезну аудиторію показувати себе відкрито, не ховатись за волоссям там тощо, тощо. Але ще дивись, яка штука. Мої рубці не визначають мене як людину. Вони мене гіршою не роблять, на відміну від твоїх намагань <laughs> мене образити. Причому таких, ну, дуже жалюгідних, тому що, ну, от що-що, а образи моєї зовнішності, ну, вони мене не ображають, вибачте за таку тавтологію, але це точно не те, по чому можна бити. Одразу попереджаю, так що можете там, не знаю, постаратися ще, якщо є така у вас, є таке у вас величезне бажання. Тож я спокійно живу зі своїми рубцями на обличчі, про них розповідаю, надихаю інших людей своїм прикладом, що можна жити класно, створити сім'ю, якщо там вона потрібна, не мати якогось недостатку уваги від протилежної чи непротилежної статі. А ви можете і надалі писати отакі всякі огиди, і це не покращить ваше життя, на превеликий жаль, це тільки буде його погіршувати, тому краще робіть, як я.